Всім привіт! З вами Наталя, канал "Всім про все". Привіт з Миколаївщини. Хочу вам показати <clears throat> трошки свої оці рослинки. Відповідаю, хто запитував, ще нічого не розсаджувала. Не знаю, вже потрібно, вже дуже потрібно. Ніяк не зберуся з духом. Треба починати, бо дуже багато всього садить. Ну, бачите, геліотроп, лобелія, петунія, ось катарантус, ось вже караул треба. Обрієта, вже геть лягає прям. Остік теж вже, дивіться, який здоровий. Це шавлія блискуча. Ну, отак це в цьому, ви поняли, в моєму стелажу з підсвіткою. Це ось геліотроп. От. Тут воно алісум, і скельний, і самий звичайний. Ну, і тут ось оці пенстемо. Ну, тут ось у нас алісуми. А то я неправильно вам казала, то не алісум, то <clears throat> там маргаритка і іберіс. Це ось дельфініум. Так виглядає. Також вже треба розсаджувати. Тут примула. Ще навіть деякі ще сходять, он тільки-тільки прокльовуються. От. Тут у нас віола. Віола рококо, а тут ось віола ультіма. А це ось лаванда. Отак виглядає. Це ось, господи, колеус. От. Ну, поки він ще весь зелененький. Потім він вже буде набирати свого кольору. Тут ось оце, що осталося з портулаку, он 4 рослиночки. То он вербена. Ну, тут я покажу це туйки, і тут посів гвоздички. І тут Крейзі Дейзі зійшло. Ну, а там газанія, декілька рослинок. Отак відкриваю, прискаю, кого треба, підливаю легенько із принцівки. Ну і деякі рослини отак уже стоять на провітрюванні або геть уже без пакету. Уже отак собі ростуть. Ну, а деякі ще під накриттям.
Не буду розкривати, все те ж саме. Чого я вийшла, так би мовити, в ефір? Бо сьогодні вже вам показувала відео, що отримала посилку від Романа із своїми рослиночками. Роман Данилів. Так, ось дивіться, бегонія Бадабум росте, підростає. Ну, вона дуже-дуже помалесенько росте. Так, не суть в тому. Дівчатка, хто хоче замовити рослинки там, де я замовляла і показувала вам, Роман Данилів, то там у них у Вайбері є група «Декоративні рослини». Не завжди можна знайти. Заходьте до мене у Viber, мій номер Вайбера є в опису каналу, ну і під деякими відео з продажами, там є номер мого Вайбера. Заходьте, додавайтесь до мене в Viber, а я вас уже добавлю в групу Романа Даниліва. І ви тоді можете собі обирати собі рослинки, замовляти, купувати у нього. От, чого я знімаю відео? 29-го ми сіяли гвоздички, да? Ось гвоздики. Було відео про посів гвоздичок. Так ось, сьогодні 1 лютого, отак виглядає посів гвоздичок. Замочувались у перекисі водню. Чистому перекисі водню. Ось, дивіться. Отак китайська гвоздика зійшла. Махрова, і це з пакетиків від фірми Helios. Отак виглядають мої посіви. Оце ось гвоздика трав'янка. Бачите? Теж вже крючечки, вже сходить. Ось. Далі тут гвоздика, що там? Периста. Ось з краєчку тут ось гвоздика периста. Ось. Також, он, бачите, вже крючечки. Ще не дуже, але є. Ви бачите, да? Прокльовується, виходить. От. Третій день. Ну і тут оце ця Мулін Руж. Також, он, бачите? Он, я приблизую, щоб ви бачили, он сходить. От. Також я 28-го посіяла нове насіння Crazy Daisy свіже. Ось, бачите, вже зійшло. Пакетик професійне насіння. Ромашка Crazy Daisy. Он. Старе не зійшло, нове, он уже два росточка є. І так виглядає туйка з насіння на сьогодні. Ну, ця 13 лютого сіялась. А Вибачте. А ось посів вербени бонарської. Тут ще нічого нема. Ось бачите, насіннячко набухає. Ну, ще я не бачу тут, щоб наклюнулося. Ще вроді не видно. От. От так виглядає. Понабухало вже, да. От. Це я відкриваю свої оці посіви, всі провітрюю. Мене питали, як задовго. Пару хвилин. Оце ось відкрила, отако взяла пакет. Ви бачите, ось він там із цим. Ну, конденсат. Отак його струхую добре, висушую і надіваю назад другою стороною, щоб не було цього конденсату. Ну, ось, отак. Отаке вам коротеньке відео. Дякую за перегляди, дякую за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за вашу підтримочку. Всім всього самого найкращого, здоров'я, а найголовніше миру. До побачення, до нових відео.